Тільки професійний підхід, лише перевірені методи, найефективніші способи дресирування. Кінологічний центр Держприкордонслужби, що у Великих Мостах, єдиний такий заклад в Україні, який готує собак-фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин. Тут вивчилися десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів з цигарками. Тому без сумнівів, кінологи, які виховують таких профі, можуть приборкати чотирилапого будь-якої породи і характеру. Тепер у кожного є можливість скористатися порадами професіоналів.
А сьогодні ми будемо вам розказувати про команду, яка забороняє собаці будь-які інші дії, а саме команда «не можна».
Щоб привчити улюбленця, нам потрібні сам суб'єкт, який навчатимемо. У нас це собака-прикордонника, Герда. Також допоміжні предмети, нашийник, повідок, обов'язково ласощі. Вас консультує кінолог Сергій Фесюк.
Для того, щоб привчити нашу собаку до команди «не можна», нам потрібно лакомство. Ми ложимо лакомство в миску, де здійснюємо годування нашої собаки. При тому подаємо команду «не можна». Герда, не можна. Після того, якщо, якщо собака пробує здійснити ось такі дії, тобто з'їсти лакомство, яке ви поклали, нам потрібно попередити їх. Нам потрібно ще раз взяти лакомство, покласти в бачок, подати ще раз команду «не можна» і за допомогою поводка відволікти собаку, тобто відтягнути її в таку зону, щоб вона не змогла достягнути лакомство. При, при тому залишивши ще одне лакомство у нас в руці. Герда, не можна. Відтягнули поводком і заохотили собаку за те, що вона не взяла лакомство, яке ми поклали в бачок. Герда, молодець, не можна. Молодець, Герда, молодець.
І дозволити з'їсти ласощі з миски. Все виглядає дуже просто, але насправді ваш собака не одразу виконуватиме завдання. На початках заохочуйте одразу після того, як тільки на секунду чотирилапий відвів погляд від тарілки.
З кожним наступним разом, поклавши лакомство в її миску, ми будемо чекати від неї витримки, тобто чекати, щоб вона довше орієнтувалася на нас і чекала від нас заохочення.
Практика і тільки практика, і вже за орієнтовно два тижні щоденних тренувань ви не впізнаєте, яким ваш улюбленець став слухняним.
В подальшому, щоб команда «не можна» була більш якіснішою і е, краще виконувалася вашою собакою, нам потрібно ускладнювати елементи, які ми требуємо від нашої собаки. А саме, ми можемо покласти лакомство і покласти його в значній кількості, дозволити вашій собаці його їсти і при тому е, дати команду «не можна». Їж можна.
Герда, не можна. Не можна. Молодець, Герда. Молодець. Для того, щоб собака, щоб собака чітко знала, що це команда не можна, вона зупиняється. У мене, наприклад, Герда їсть м'ясо, я їй кажу, не можна, вона кидає м'ясо назад. Для того нам потрібно ускладнення. В подальшому, наприклад, люба команда, десь вона бігає, ще щось робить, я їй кажу, не можна, вона знає, що це не можна робити тоді. А зараз ми спробуємо продемонструвати команду не можна з пред... з апортувальним предметом, тобто вже коли собака знає початкові елементи. Герда! Герда, не можна. Молодець, умнічка, хорошо. Молодець, молодець. Герда, можна? Гуляй.
Тепер увага! Такий варіант з іграшкою відпрацьовувати тільки як ускладнення і тільки після того, як собака добре засвоїть команду на прикладі їжі.
Якщо ми будемо привчати з самого початку собаку до команди не можна через апортувальний предмет, в подальшому це може затруднити нашу дресировку в плані привчання собаки до інших навиків за допомогою апортувального предмету. Адже собака буде вважати, що ви їй забороняєте гратися з апортувальним предметом, відповідно, їй буде нецікавий ваш апортувальний предмет.
В ідеалі, у майбутньому команда «не можна» означатиме не просто заборону їсти чи грати улюбленим предметом. Не можна – це насамперед наказ собаці негайно припинити будь-яку почату дію.
Ні.
Успіхів! Тренуйтеся щодня як мінімум по п'ятнадцять хвилин.
Вперед, бар'єр! Переглядайте наше відео, ставте лайки, залишайте теми для висвітлення у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Разом виховуємо з вашого собаки справжнього чотирьохлапого друга і захисника.